Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Кіне, початок і кінець сьогоднішнього такого, скажімо, досить короткого Євангелія, яке складається буквально з десяти рядочків про те, як нестерпимо наближення Бога для злої і лукавої людини, яка не хоче розкаюватися. І виникає дуже багато питань, чому не так давно, в минулому столітті, люди настільки ярісно і оскаженіло ламали храми, сквернили святині, вбивали священники, насміхалися над вірою, навіть над Богом насміхалися. От. Чому люди не можуть прийти саме в такі важкі часи, особливо зараз, коли таке випробування для нашого українського народу, щоб звернутися до Господа, щоб Він допоміг нам якомога швидше отримати перемогу над ворогом і щоб запанував мир, радість і благословенне життя. Чому не можна зібратися на спільну молитву, яка набагато міцніша і більш дієвіша, ніж домашня молитва, щоб помолитися за своїх чоловіків, синів, близьких, які зараз ризикують своїм життям і ходять буквально поруч зі смертю, щоб Господь зберіг їх життя. Чому багато хто в сьогоднішній час ну, буквально боїться відкрити Євангеліє, щоб почитати і зрозуміти, чому навчає нас Господь, як ми повинні жити і що більш за все шукати і цінувати. Чому після проповіді священика відразу ж така, скажімо, паскудна, непристойна заставка, мов не лякайтеся, нічого в цьому світі не змінилося. От. І ми бачимо, що коли два чоловіка, які були одержимі, біснуваті, коли вони вийшли на зустріч до Господа, то біси в них закричали: що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий?
Чого ти прийшов передчасно мучити нас? Тобто ми бачимо, що вони досить добре знають про суд Божий і навіть краще за нас усіх. І біси починають благати Господа, коли ти виженеш нас, то пошли у стадо свиней. І Господь каже: йдіть. І коли вони вийшли з цих двох чоловіків, вони пішли у стадо свиней, і стадо кинулося з кручі в море і втопилось у воді. Ми тут бачимо е, у цій дії, то, що демони продовжують своє зло, тому що вони не можуть інакше жити. От. І таким чином вони хочуть розлютити людей проти Господа. І це їм вдалося. Тому що ми далі бачимо, що все місто вийшло на зустріч і, побачивши Христа, стали просити, щоб Він відійшов за їхні межі, тобто залишив цю країну. Навпаки, здавалося, потрібно було б зрадіти тому, що ці два чоловіка, які були досить знайомими для місцевих жителів, ці люди, які буквально перебували в такому, скажімо, стані, ну, можна сказати, були похоронені в таких от нестерпних муках і стражданнях, і раптом трапилося диво, що вони зцілилися. І, тобто, і Господь звільнив від такого страшного пекла. Але ж місцеві жителі, е, натомість вони не зраділи, тому що для них свині були набагато дорожчі, ніж люди. От, і е, дійсно, щоб зрадіти, що Господь на прикладі дав зрозуміти їм, де й істинні цінності, щоб переконатися в тому, що життя любої людини дорожче за весь матеріальний світ з усіма його е, земними скарбами. І, і замість того, щоб подякувати Господу за це, і за те, що Він повернув їм тишу і спокій, тому що, як відомо, ці нещасні люди, вони буквально волали, і, і це волання було чути у місті. Так у відповідь на це вони видворяють Господа, а вони його проганяють. От. І саме, скажімо, така от найнебезпечніша хвороба, духовна, соціальна хвороба, можна так і ще назвати, от, це коли речі або, або будь-які притаманні ідеї чи принципи е, І це, хочу сказати, верх божевілля, коли все це, от, нічого не, да, коли все це, воно більше за життя людини. Це дійсно верх божевілля, коли речі вище ставлять людського життя. І по цій причині мільйони людей відріклися від Христа, це після революції в Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і продовжують відрікатися мільйони людей і, і в наш час. От. Це причина тих жорстоких, скажімо, таких от страждань соціально незахищених, обманутих, загиблих, скалічених людей, крик і плач яких досягає неба, слуху Господа Саваофа, Бога Вседержителя, але ж мало хто на землі чує це, тому що для більшості людей сучасного такого світосприйняття, от, це важливо своє власне благополуччя. І якраз саме от такий світогляд, він формує один із нових таких от суперетносів, або, скажімо, простими словами, такий тип нової людської свідомості, коли людина думає так: хай буде так, як є, хай буде усе, що завгодно, хай люди втрачають свій людський образ і гинуть, лише б тільки не постраждало моє власне благополуччя і не зруйнувалися мої плани. Пригадуючи цю страшну революцію, яка відбулася в Росії в сімнадцятому році, від терору якої постраждали не лише буржуазія, дворяни, а уявіть собі, що постраждали люди освіти, медицини, працьовиті селяни. Ось з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий рік, буквально за один рік, було розстріляно шість тисяч вісімсот одних тільки професорів і вчителів. вісім тисяч вісімсот чоловік було розстріляно лікарів. То уявіть собі, лікарів. Навіщо вже лікарів було розстрілювати? Чи, чи цих от інтелігенцію? триста п'ятдесят шість тисяч такої самої передової освіченої, яка могла послужити в майбутньому от, цьому суспільству, були розстріляні представники, представники передової інтелігенції. От, триста п'ятдесят шість тисяч. І цей перелік можна продовжувати інших прошарків, там ще більші цифри, але вже не стану на цьому зупинятися. І це саме та країна, яка рахувала себе православною, яка називала себе ще до того Третім Римом.
І, і ця країна стала да, країною найжорстокішого терору в світі, знищуючи свій народ, знищуючи свій свого. І, і виходить зараз подібне, що вони і продовжують цю страшну, безумну війну, яка зараз на нашій землі. От, і е, важливо для нас, і це не раз історія свідчить, а Святе Письмо нас попереджає, що не варто робити ідола з будь-якої країни чи народності. Не варто говорити, що тільки в нас спасіння, а в інших народах воно неможливо. В Святому Письмі говориться інакше, що в будь-якому народі кожен, хто боїться Бога і шукає його правди, близький йому. З цього приводу, з цього приводу, коли лунали гасла про якусь винятковість понад духовність, то е, святий праведний Іоанн Хреститель, що він сказав? Він сказав: не думайте в собі і, та, і не говоріть в собі, що у вас отець Авраам. От як часто ми говоримо, ми православні, ми православні. Тому що Бог може з цього каміння звести дітей Авраамові. Тобто ті народи, які далекі до нього, він може з часом їх і привести до себе. Ми зараз побачили те, що скільки, яка велика чисельність біженців з нашої країни знайшли притулок, порятунок вже в західних країнах, де вони отримали їжу, як я казав, захист, соціальну допомогу. Саме це ті країни, які в Радянський Союз називалися загниваючим капіталізмом або аморальним суспільством. От, тобто, і ми повинні пам'ятати про те, що коли домінує безвір'я, зло, ненависть, безкультур, безкультурність, от, байдужість, безвідповідальність, то в цьому суспільстві, то в цьому суспільстві біси, вони злорадствують, зловтішаються, і вони прямо в вічі говорять людям, притом криком таким говорять: наш час, наша воля. Це було напередодні сімнадцятого року, що це бачив ще один із святих святителів Ігнатій Брянчанинов про це говорив. От. Так і ми бачимо подібну ситуацію в сьогоднішній період історії. І попереду дійсно багато небувалих нових поєдинків, добра зі злом, істини з неправдою, церква Христова з дияволом, його синами погибелі. Але ж ми завжди повинні берегти в пам'яті такі, скажімо, все перемагаюче Слово Господнє, яке пролунало напередодні Гефсиманії і Голгофи.
В цьому світі ви будете скорботні, але ж будьте мужні, я переміг світ. І тимчасова ваша печаль перетвориться в велику радість. Амінь.